Футболочки Екстра за 10 кг 3730. В лотику йде різноманітний одяг, як і на чоловіка, так і на жінку. Всякі такі штучки прикольні, футболочки, такі класні футболочки всякі і приємні до тіла. Такі маєчки, футболочки на чоловіка, на жінку. Різні кольори, різні розміри, великі. Така є. Далі є така щось з футболом, щось для чоловіка, для хлопця. Невеликого розміру, дуже класне боді. Це, напевне, щось SXS, дуже маленьке, класно тягнеться, утягує, дуже прикольно. Дуже класний принт. Далі маєчка така тут на затяжках, вона затягується, прикольне. Розмір 40-42. Дуже класно. Далі таке теж боді, дуже класне, щось таке на вихід, таке прикольне, дуже класне. Розмір, зараз хвильку, 42 S. Далі у нас є в лотику такі різноманітні, кажу, чоловіча футболка, широка, велика, розмір, швиденько скажу, М. Дуже класно. Простенька, без нічого, теж якийсь топ. Тут є якась така штучка на зав'язках, напевне. Не на зав'язках, а така зав'язана. Далі боді, теж маленький якийсь, напевне, S розмір. Дуже класне, чорне, класичне. Далі така футболочка, простенька, прикольна. І все. Далі таке щось дуже класне. Якась чоловіча футболка. Дуже класне, все дуже, дуже класна якість. Отака. Якась на вихід. Щось таке класне, якась сорочка та футболка. Далі така цупкіша тканина. Цупкіша, вона не просвітлюється, вона дуже класна, цупка, класний матеріал. Велика, супер. Супер-пупер. Далі у нас чоловіча, така якась футбольна. Щось тут, не знаю, щось пише. Не розуміюся в футболі, якщо чесно. Зовсім. Далі у нас є така маєчка коротенька, така типу топу, але трошки подовженого. Дуже класно. Далі у нас чорна футболочка, така ззаду. Це, напевне, ззаду? Ні, це спереду такі штучки. Виріз такий класний. Супер. Більші є розміра, є менші розміра. Є такі прям кроп-топ, це, напевне, називається. Дуже класний кораловий такий колір, насичений. Дуже класно. Далі у нас така є маєчка.
З довгими такими трошки шлейками, дуже класно, супер. Супер якість. Нагадаю, що це в нас сорт Екстра, 10 кг, 3730. Дуже класно. Така дуже класна насичений зелений колір. Супер, дуже класний лот. Тут у нас з бірочкою, до речі, новенька. Дуже класно, дуже класний матеріал. Така якась на вихід, такий класний колір, супер. Далі у нас щось зелененьке з квіточками. Така прикольна, парадна якась футболка з рюшечками. Супер, класно, все супер. Далі у нас така простенька, ніжненька маєчка, щось типу топу. Дуже класна, такий класний голубенький якісь квіточки, принт прикольний. Далі у нас такий топ, напевне, кроп-топ це називається, теж там якась зав'язочка, приємна тканина, біленького кольору. Дуже класно. Далі у нас така маєчка, тут є чашечка, нічого не треба, не буде просвічуватись, можна під низ нічого не вдівати, дуже класний принт, цупка, темненька, на худеньку дівчинку якусь. Далі у нас така ще одна спортивна футболка. Так, спортивна футболка, тут теж є підкладка, класні ці такі прошиті, так, нашивки такі якісь прикольні. Далі у нас, <laughs> так, далі у нас простенька така прикольна літня футболка, класний принт, супер. Синенька під горло, простенька. Далі. Така вже літня, така дуже-дуже-дуже дуже літня футболочка якась. Така сіточка, так. Далі футболочка в полоску. Дуже багато розмірів. Така з квіточкою є. Дуже класна, якийсь леопардовий тепер принт, якісь метелики, але як леопардова. Супер. Далі є чорна, така простенька, без нічого. Класна, широка. Супер. Далі є така, о, така супер класна, вона зараз дуже модно, дуже стильно, дуже класна. Взагалі, супер класний мішочок одягу, <laughs> не знаю, як це сказати. Далі у нас така широка, велика, на великого чоловіка, може бути і на жінку. Дуже класна, приємна тканина. Стан супер. Далі у нас така футболочка теж велика, чорна. Далі така біленька якась, білий топ. Дуже класно тягнуться бока на худеньку, маленьку дівчинку, якісь, може, SXS. Далі така вперед, напевно, це, напевно, вперед. Така кольорова якась теж маєчка, футболочка.
Далі у нас футболочка. Тако, це перед, це зад, щось намальоване, якесь лице там, дуже класна якість. Супер. Звертайтеся в коментарі, пишіть, дзвоніть. Будь ласка, така футболочка. Супер темно-синього кольору. Така сіренька футболочка. Червона в такі прикольні крапочки біленька, з біленькими крапочками така маєчка. Далі у нас просто сіренька, без нічого, простенька, сіренька, класна футболочка. Практична, базова. Далі у нас така якась з мереживом якимось на спині. Тут є зав'язочки, я покажу ближче трошки. Така, і тут є зав'язочки спереду. Супер класна маєчка. Далі у нас такий коротенький, дуже класно, такі квіточки там намальовані. Маєчка коротенька, на худенького когось. Супер. Такий є боді, дуже класна тканина, така трошки тянуча, не стискає сильно, але і не в рубчик. Так, це в рубчик називається. Далі така якась святкова, якась така десь парадна на вихід, блиститься, переливається, така широченька, вільненька, супер. Далі у нас така футболочка, знизу є резиночка на замочку круглому.
Йдемо шаг, дорога бренду.
Супер. Ну, я розумію це.
Ні, ну це не.
Далі маєчка така, простенька маєчка, просто без нічого маєчка. Чоловічі. Дуже мені подобаються такі чоловічі футболки з ковніром, вона така прикольна, базова, без нічого, класна футболочка. Далі сіренька, <laughs> сіренька, базова, теж без нічого. Далі, для більш таких відвертих дівчат, такі є супер, <laughs> супер. Далі у нас є така зелененька, якась просто базова, без нічого, супер. Така сіренька якась в полосочку на чоловіка. Тут є кишенька, є замочок, супер класна тканина, тянуча, прекрасна якість, все добре. Далі є така футболочка більша. Я кажу, що мені подобаються такі чоловіки. <laughs> Мені просто чоловіки подобаються. Далі така футболочка, <laughs> супер. Мені підходить, я буду таке носити. Далі така футболка на когось крупного, великого, високого, дуже класно. Далі є такий маленький якийсь топ на якогось маленького, на якусь маленьку дівчинку, S, XS. Далі футболочка така велика. Вона чиста, просто тут ниточки. Класна якість, супер. Нагадаю, що це екстра за 10 кг 3730. Будь ласка, така маєчка з таким прикольним принтом. Теж супер на літо, ідеально. У мене є така футболка, до речі, дуже класна. Класно довго носиться, супер, просто бомба.
Далі чорна така, просто практично, тут якийсь є малюночок. Далі у нас така чорна, якась була похожа, мені здається. Така з надписом якимось ззаду. Далі просто чорна, тут теж щось там пише на когось великого. Ще одна теж якась відверта, класна для худенької, маленької дівчинки. Прекрасно. Практичне, сучасне якесь, як воно називається, кожен день носити? Базова футболка. Далі така футболка-майка. Далі така блискуче, таке боді, прикольне. Класна тканина, трошки тянеться. На якусь маленьку, не дуже й худеньку таку можна. Далі футболочка. Тут, якщо комусь треба, я не розуміюся в футболі, якщо чесно. Далі така коралова, теж якась спортивна, класна, супер. Дуже багато одягу, дуже багато розмірів, дуже багато чоловічих, жіночих, багато розмірів, багато кольорів. Дуже різноманітний одяг, дуже класної якості. Супер! <laughs> Я би в такому хотіла. Отаке прикольне, таке десь на танці. Хоча на танці я знаю, кудись носити. Дуже класне, дуже прикольне. Веселе таке. Біленька, базова, без нічого. Така з тут такими рюшечками, чорненька. Прекрасно. Далі маєчка простенька, спортивна. Супер. І далі останні буквально футболочки. Така простенька. Все супер. Далі це не знаю, як це вдівати. <laughs> Я не така сучасна. Це, напевне, сюди. Я не пам'ятаю, як воно називається, але це дуже зараз актуально, дуже всі хочуть такі, у нас такі є. Будь ласка, далі така простенька чорна футболка. Якщо хочете, вам щось подобається, можете писати в коментарі, можете писати нашому менеджеру, з вами зв'яжуться і все відпишуть.